Вітаємо, це Телеграф про гроші. Сьогодні про них і поговоримо. З вами традиційно я, Денис Безлюдько, та...
Олександр Крамаренко.
От, сьогодні будемо обговорювати, як наш любий Кабмін продовжує заганяти населення у борги. По-перше, він планує таки підняти акцизи на бензин, по-друге, підняти тарифи на електроенергію. І завершимо загалом про борги, скільки винна держава і що з цим робити.
І кому?
І кому. Так. <laughs> Починаємо з пального. Ну, ціни у нас і так підросли, я так розумію, через логістику, через ціни на нафту, але Кабмін таки подав законопроект про підвищення акцизів на пальне до Верховної Ради, він ще не розглядався, але він хоче підняти там кілька етапів підняття акцизів. Загалом до двадцять восьмого року вони хочуть їх підняти у п'ять разів. От, але з першого липня Кабмін дуже хоче підвищити акцизи на три відсотки. От, там не буде масштабного подорожчання палива.
Півтора-два гривні на літрі.
Півтора-два гривні, але це, да, але якщо це приймуть, це буде тільки початок.
А я б хотів би нагадати про те, що у нас на малюночку. Дивіться, поки не почали активно боротися з тіньовим ринком, у нас відбулася така цікава ситуація. Десь відсотків тридцять, іноді більше, було тіньовий сектор на паливному ринку. Це продаж всіляких, по всіляких хитрих схемах пального. А, і в двадцять третьому році за рахунок, по-перше, там, стабілізації акцизів і оцих заходів по а, блокуванню тіньових схем, а, ніби, ніби, я скажу ніби, це оцінки, а, воно впало більше ніж вдвічі порівняно з двадцять другим роком.
Угу.
Ну, я б сказав би, не варто.
Ну, загалом, то те, що зіграла роль, те, що, в принципі, попит, ну, не попит, споживання пального в двадцять третьому році і на початку двадцять четвертого почало активно просідати.
Так, але там була ще одна історія. Почали полювати на російське пальне. А воно дуже часто продавалося саме по тіньових схемах. А пальне, яке заходить в Україну через кордон, офіційно, через західний кордон, там було значно складніше з мухляжом, тому така ситуація. А от в цьому році там таке знак питання стоїть, і, на мій погляд, наш дизайнер трошки був занадто оптимістичним. Я думаю, що там е, тіньовий сектор підніметься, тому що завжди працює така штука.
Да.
Чим вищі податки, тим прибутковішим є ухилення від них, і тим сильніше збільшується і корупція, і частина тіньового ринку.
Ну, в принципі, нафтотрейдери, ну, такі загалом, вони мають бути задоволені, тому що вони там е, акцизи закладують разом з акцизами, як там і в табачному ринку, так і в алкогольному, і в пальному. Е, оператори ринку під цей акциз, акциз додаючи там якийсь відсоток своєї маржі.
Тут є, в мене особисто є невеличке сподівання, останні кілька місяців оця маржа, тобто прибутковість торгівлі пальним, вона суттєво збільшилась і, можливо, ми не, не так сильно відчуємо це здорожчання, тобто півтора, півтори-дві гривні, ну,
При, ну, при нинішніх цінах десь біля шістдесяти, півтора-дві гривні на скорості незаметно, як кажуть.
да, воно може бути не сильно відчутне і, можливо, навіть дійсно поки що зростання тіньового ринку буде не надто суттєвим, але це
Але все залежить від того, в якому вигляді це приймуть. Якщо там будуть кожен квартал.
щось міняти, то це буде погано. Якщо будуть проблеми, наприклад, про які просто волають зараз нефтетрейдери, це мобілізація водіїв магістральних вантажівок, які возять пальне великими бочками з Європи.
Ну, якщо чесно, ну, я розумію їх, але насправді, ну, у нас основне постачання пального йде все, все ж таки залізницею, а не з коліс.
Ні, зараз насправді ситуація залишається все одно з автівками дуже серйозно, і найголовніше, оцей канал з автівками, він насправді убезпечує логістику пального, тому що полювати за станціями і за ешелонами, за великими базами зберігання росіяни будуть і можуть, і ми знаємо це по досвіду.
І
І нас тоді в двадцять другому році врятувала саме автомобільна логістика.
розподіл, да.
Да, розподіл. Тому е, уряду варто було б дуже обережно підійти до цієї ситуації, бронювання водіїв, програми перенавчання водіїв, які не мають цих категорій, щоб вони почали.
Ну, обережність – це не про наш уряд.
Да, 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 да.
<laughs> Але насправді, ну, єдиний вихід з мобілізацією навряд чи щось можна буде зробити. В бронювання там поголовно всіх водіїв теж не вірю. Ну, мабуть, у нас появиться, з'явиться нова жіноча спеціальність – водій-дальнобійник.
Ну, вона, вона вже реально, дякуючи уряду Швеції, вони оплачують в Україні потужну програму по донавчання е, жінок-водіїв, але на великі вантажівки. Але тут є питання, це так звані небезпечні вантажі. Це людина має е, тримати за плечима суттєвий досвід перевезень, е, щоб це було не, щоб це було безпечно, бо інакше це буде просто профанація.
Добре, тоді резюмуємо цю тему. Наскільки ти вважаєш, це може качнути інфляцію в принципі, тому що зростання цін на пальне, воно такий мультиплікаційний ефект завжди має.
Це буде дуже залежати від способу запровадження, від жорсткості контролю і від динаміки цін на нафту на зовнішніх ринках. Це ми залежимо від цього також. Погана ідея завжди піднімати податки в ситуації, коли в економіці дупа.
Плавно переходимо до іншої дупи. У нас закінчується травень, і Кабміну треба буде якось міняти тарифи або не міняти. Я не знаю, яке рішення воно наразі приймуть. Є оцінки від Мінтопенерго, Міненерго від, ну, трішки підвищимо, є більш сміливіші оцінки від народних депутатів із профільного комітету, які там більш обізнані у процесі. Там вже звучать цифри три з половиною, чотири чи навіть п'ять.
Ну, є інвестбанкіри, трейдмарк, да, які кажуть, що і сім нормально буде, тоді десь, ну, ніби
Ні, ну насправді, чим більше, тим краще. Але, да, але мені дуже е, непокоїть, що причина у нас завжди от якось міняються цього підвищення.
тим гірше.
В минулому році Герман Галущенко, який у нас міністр енергетики, казав, що наразі триває наймасштабніша ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури за весь час української незалежності, і, значить, піднімати тарифи треба для забезпечення стійкості енергосистеми. Підняли в два рази, пройшов рік, і наразі той ж, да, і той же Герман Галущенко вже каже, що якщо в тебе немає електроенергії, то не принципово, скільки вона коштує.
Виявляється, що нічого не працює. Я б на цьому закінчив би його фразу, тому що е, жахливі речі скажу. Е, в нас ситуація зараз наступна. У нас є суттєво зруйнована теплова генерація, тобто теплоелектростанції. У нас є суттєво зруйновані гідроелектростанції. У нас, на щастя, і, можливо, за рахунок якихось там тихих домовленостей між Москвою і нашими західними партнерами поки що не чіпають атомні станції, але чіпають трансформаторні станції, через які е, ці атомні станції подають електрику. І в нас ще є можливість е, щось е, живити за рахунок сонячних станцій в день. І в нас є можливість купувати імпортну електроенергію. А, і я б сказав би наступне. Швидко відновити великі електростанції неможливо. Будь-який фахівець вам скаже, що обладнання, яке там стоїть, його виробляють від моменту термінового замовлення видачі і оплати до постачання щонайменше рік, дванадцять-чотирнадцять місяців приблизно. Щодо імпортування, Укренерго каже, що у нас один і сім мільярди
один і сім гігават.
гігават можна
І наразі це стеля, і най...
фізично
фізична стеля в найближчий час це неможливо. Ми впираємося навіть не в нас, а в наших партнерів на кордоні, які, да, повинні щось підлагодити для того, щоб можна було розширити.
сусідів, да. Вони мають побудувати там певні нові лінії електропередач для того, щоб ми могли це імпортувати. А
Але наразі я дивився ціни на електроенергію. Тариф, який має зараз населення України, він в принципі співпадає там з тарифом в ряді європейських країн.
От. три з половиною гривні ми вже виходимо такі на рівень Італії, Німеччини, ну тобто так сильно дорого, причому там у них економіка все добре і немає війни, а у нас в економіці все погано і є війна. От. І от ці манкірування, що е, для чого нам потрібно це підвищення тарифів, воно мені дуже нагадує Нафтогаз, коли підвищити тарифи, ми збільшимо власний видобуток, тарифи підвищили, видобутку нема, ну тарифи не зменшили, на газ в смислі. І я так бачу, що тут якась така ж ситуація, тому що Сергій Нагорняк, це член профільного комітету по енергетики, він сказав, що направити ці кошти з підвищення тарифів планується на добудову двох блоків атомних електростанцій Енергоатому і щось там ще перепаде е, Укргідроенерго. От. І я от чесно не розумію, навіщо ну, наразі Енергоатому вони і так стабільні. От. А не той енергетики, яку там теплову генерацію все рівно будуть якось, я думаю, восстанавливати, але все ж таки упор, як і в бензині, піде на розпорошення більш-менш, більш маленькі автономні оці штуки.
Є, є... От я про це хотів би сказати. Наприклад, буквально вчора Дмитро Олійник, це керівник Федерації роботодавців української, він звернувся від імені промисловців до уряду з проханням зробити те, про що насправді уряд просив промисловців. Тобто, щоб почати розбудовувати розпорошену мережу відносно невеликих блоків, які виробляють електроенергію, щоб промисловість сама собі будувала невеличкі блоки, щоб за рахунок цього ці блоки були безпечні щодо ракет. Ну, то, то нема сенсу за один, на один генератор витрачати півдесятка ракет.
Ну так.
Тому, а, і найголовніше, ці енергоблоки будуть знаходитись поблизу від міст, від великих споживачів. Це означає зменшення ризиків для трансформаторних станцій, для енергомереж магістральних. Це дуже все круто. Він викатив вже розроблену підприємцями програму, там є все. Дерегуляція, спрощення підключень і так далі.
Ні, ну це зрозуміло. Кабмін наразі теж виділив.
І вони готові це зробити швидко, і, але найцікавіше, я тобі скажу, як людина з інженерною освітою, оці відносно невеличкі енергоблоки, на відміну від великих машин енергетичних, вони є на складах.
Ну і добре, Кабмін, до речі, виділив ще півтора мільярди гривень на відновлення генерації, але от я не бачу прив'язки там збільшення тарифу, відновлення генерації, тому що ну, то, що ми будуємо, це буде будувати приватний капітал, це навіть не держава буде робити.
Так, але тут є один прикол. Прикол полягає в тому, що е, використовувати цю електроенергію, яку ці підприємства будуть додавати, можливо, надлишкову в мережу можна тоді, коли ціна їй буде цікава постачальнику. І ніби тут в цей момент, о, от, тому нам потрібно збільшувати тариф. Так я скажу, що ні.
Ну, у нас населенню традиційно електроенергію постачає Енергоатом, от, державний, е, і процес, ну, типу, відсоток споживання населення не такий великий, насправді, ну, в цій глобальній булці.
В, він достатньо такий чималий, тим більше в останні...
Ну, воно може від двадцяти п'яти там, до шістдесяти коливатися в залежності від регіону.
Да, да, але точно там не більше половини. Але цікаве те, що е, проблема, проблема, я хотів би повернутися, е, виникла не тому, що ми мало сплачуємо, а тому, що росіяни нас обстрілюють.
От, е, і
І в цьому моменті нам потрібно покликати наших західних партнерів і сказати: хлопці, давайте робити фонд, великий фонд, який ви будете контролювати, який ви будете там аудиторські перевірки проводити, все окей, щоб цей фонд покривав різницю між вартістю електроенергії, яку будуть виробляти оці приватні дрібні джерела енергії, і е, той рівень тарифів, який, різницю, який буде надаватись населенню. Тому що е, в нас не ринкова проблема. В чому проблема? Вона не ринкова, вона воєнна. І тому вона має вирішуватись саме не ринковими, не стандартними засобами.
нестандартно.
Так.
От, до речі, я тут резюмую. Е, я не знаю, чи вистачить, чи зможемо, чи треба вообще взагалі підвищувати тарифи заради відновлення генерації, чи можна краще знайти гроші дійсно приватного капіталу наших міжнародних партнерів. Але е, я бачу те, що зі збільшенням тарифів, це ж знову майже в два рази, це буде в чотири рази за, ну, за два роки. Е, Це збільшиться заборгованість в цілому на енергоринку. Тому що я дивився, дивився статистику, тільки за минулий рік населення заборгувало вісім мільярдів гривень, а загалом з початку воєнних дій цей борг вже е, перевищив п'ятнадцять мільярдів гривень, і ми це наберемо, що там водоканали та інші споживачі, яких не можна, в принципі, відключати.
Інфляція. Ну, це є проблема. І, крім того, збільшення тарифів призведе, звісно, до прискорення інфляції. Ну, тут це однозначно.
Добре, це погана новина. Переходимо до загального боргу. Е, Мінфін тут недавно дуже оптимістично відчитався, що процент відсотки по державному боргу в цілому по палаті скоротилося з семи і вісім відсотків до п'яти і вісім відсотків.
Це те, що ми платимо за...
Це, да, ці відсотки, які ми платимо боргову нагрузку. І Строковість виросла з шести років до десяти років.
Ну, я тобі скажу, що це є наслідком того, що е, велика частка зовнішнього боргу зараз складає е, це гроші, які нам надали наші міжнародні партнери, це перш за все Є С.
Там в півтора рази.
І там, по-перше, дуже низький відсоток, він там близький до нуля, а по-друге, там дуже довгий, там десятки років. Тому, власне, і змінилася оця ситуація.
А, там, і, до речі, ще там до цього добавлю, що Джі сім, Велика Сімка країни нам продовж, подовжили на, на кінці минулого року мораторій на виплату, на обслуговування боргів до двадцять сьомого, погодились, да, до березня двадцять сьомого року.
Погодились, погодились. Ну, це насправді дуже добре, тому що це знімає певну напругу з валютних резервів Національного банку, це дає можливість Національному банку більш вести більш м'яку валютну політику, знімати обмеження, підтримувати таким чином економіку. Це насправді дуже круто, це стабілізує курс, а отже і стабілізує більш-менш ціни. Все це дуже добре, але, але в нас приблизно з зовнішнього боргу загалом України з приватним сектором більше ніж сто шістдесят мільярдів доларів.
сто п'ятдесят один.
сто шістдесят один, да. З них сто вісім – це, власне, державний борг, а все інше, там п'ятдесят три, це приватний борг зовнішній в валюті. По приватному боргу вся ця ситуація заблокована практично, там є можливість потрошку щось там повертати, але дуже потрошку. Нещодавно там були пом'якшення щодо цього. А от щодо державного боргу, є така ідея, що нам саме зараз варто починати розмови про те, щоб його не повертати.
Так, от я до цього вів, що Мінфіну треба дечому повчитися у Ігоря Валерійовича Коломойського, що долги дають тільки труси.
Ну, насправді тут є питання. На мій погляд, тут є два питання, точніше. По-перше, ми точно не повинні заплатити все по цих боргах. Точно не повинні, бо ці борги виникли не тому, що ми займалися марнотратством, а тому, що на нас напала Росія. І ми тут грали роль свого роду форпосту між Росією і цивілізованим світом, то, вибачте, цивілізований світ має щось там зробити. А по-друге, дуже важливо, як ми будемо їх не віддавати. Тобто не віддавати в лоба – це неправильно, бо ну, це погана репутація країни, а не віддавати, наприклад, за рахунок реструктуризації і подальшого погашення цих боргів за рахунок російських коштів, це було б правильно.
Ну, насправді, я думаю, що, ну, как би, застрельщиком цього процесу повинен бути все ж таки Міжнародний валютний фонд, Бо навіть з його там типа льготними там відсотками ми їм віддаємо боргів, ну, приблизно рівно стільки ж, скільки вони нам дають нових траншів.
Як майданчик.
Тобто ми там десь виходимо в ноль.
Ну, все одно їм за це велика дяка,
Да, но у М В Ф, да, у М В Ф е, і не в таких складних умовах, як в Україні зараз, там, яка воює з більш великою імперією, у них були прецеденти, коли вони просто прощали борги.
але потрібно йти далі. Да, списували.
Просто тому, що там люди не так потратили, а тут люди как бы так потратили, але списати все ж таки треба.
Ну, от я...
І якщо з цього почнеться, то це все ж таки буде, як люблять у нас казати інвестбанкіри, структурний маяк для інших кредиторів.
Ну, вони точно мають бути майданчиком для обговорення ідей і схем дизайну, да? Там схеми у нас не люблять слово, дизайну цього списання. Я вважаю, що, дивись, зараз заблоковано більше трьохсот мільярдів.
Да, режимуй.
А зараз заблоковано більше трьохсот мільярдів. На тлі цих трьохсот наші сто вісім – це пил на чоботах моряка. Це по-перше. По-друге, точно після перемоги будуть накладені певні санкції на валютні доходи російської держави, якщо вона збережеться. Тому, але починати розмову про це потрібно зараз, щоб нашим дітям і онукам не довелося платити зайвого.
Так, і щоб ми замість того, щоб платити відсотки по боргам, краще ці гроші направили на відновлення, відродження, реформування нової України.
Відбудову, тимчасове зниження податків.
Да, України два нуль. От я пропоную на цій оптимістичній ноті закінчити. Побачимося з вами за тиждень. Будемо дивитися, що зробить Кабмін з цінами на електроенергію та паливо. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.